Сім спортсменів з Івано-Франківщини вибороли цілу низку медалей на чемпіонаті світу з кікбоксингу, що завершився в іспанському місті Бенідорну. Участь у змаганнях взяли близько трьох тисяч спортсменів з різних країн. З цієї нагоди в Івано-Франківську відбулося нагородження прикарпатської команди та її тренерів.
Хочу подякувати хлопцям за їхню позицію, за любов до спорту і за те, що вони своїм прикладом показують, що в нас в області можна досягати найвищих результатів в спорті. З надією дивимося в наступний бюджетний рік. Сподіваємося на те, що зможемо там закласти кошти більше, ніж були в цьому році для підтримки спорту. Принаймні я можу вам сказати, що я буду лобістом цих питань.
У ваговій категорії вісімдесят дев'ять кілограмів титул чемпіона світу виборов заслужений майстер спорту України Віталій Мерінов. Це вже четверта його перемога на чемпіонаті світу з кікбоксингу, однак цього разу вона далася нелегко.
Стільки був пропустив багато ударів по ногам, що у фінальні поєдинки, чотири фінальні поєдинки я мав, я виходив, ну, і використовував заморозку для того, щоб міг добре пересуватися на ногах, ну і відповідно робити все для того, щоб здобути перемогу.
Нагороди, а це здебільшого подяки, отримали Ярослав Рипньовський, Володимир Марценюк, Іван Грушка, Назар Боднарчук та наймолодший член команди Олександр Полатайко. Представники влади також нагородили двох юних спортсменів – новоспеченого чемпіона Ярослава Михайлушка та бронзового призера Арсена Дмитрука, які в складі збірної України взяли участь в чемпіонаті Європи з боксу серед школярів, який відбувся в російському місті Анапа.
Перший бій я боксував з турком, другий бій з венгром, а третій з росіяном. Ну, з росіяном було дуже тяжко, але ми працювали і я виграв бій.
Своїм успіхом спортсмени завдячують тренерам і спонсорам. У свою чергу, начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Ростислав Микитюк пообіцяв, що стипендії для тих спортсменів, які перемагають на міжнародній арені, з нового року стануть більшими.